Наша команда — це та команда, яка прийшла діяти. Багато говорити можна, багато обіцяти, багато розказувати про плани, але якщо нема дії, то, ну, ви хочете жити сьогодні. І це я точно розумію. Я знаю, як звичайна людина, яка раніше займалась довго, 10 років я займався громадською діяльністю, і я от від цих обіцянок дуже заморився. Бо я хочу, от я бачу дію, да, ото значить ефективний. Нічого нема, ну значить неефективний менеджер. От, тому ми відразу з першого ж дня, як ми тільки приїхали, ми почали, ну, дорога для нас була це просто основа основ, особливо напрямок від Дубинова до Саврані. Бо ніхто не може приїхати, інвесторів привезти неможливо, комусь район якось презентувати як і туристичний, і економічно привабливий неможливо, бо нема основного навіть сполучення київської траси і Саврані. Значить, довгі у нас були консультації, грошей в бюджеті нема. Та фірма, яка виграла тендер на те, щоб робити ямковий латочний ремонт, це березівська фірма, не наша. От, в неї, ну, їй гроші ніхто не перераховує. І, в принципі, я зателефонував, кажу, чи є перспектива. Вони кажуть, враховуючи, що всі кошти йдуть на сьогодні будівництво сполучення Рені з Одесою, там буде серйозна автомобільна магістраль, яка буде з'єднувати Європу з Одесою. Це, ну, це дійсно важливо, це проект губернатора, ми його дуже підтримуємо, однак розуміємо те, що нам треба розвиватися, і тому ми пішли по такому шляху. Я багато об'їздив інстанцій, це було все там на протязі 2 днів, я швидко-швидко працював, шукав варіанти. І ми зрозуміли, що дійсно тільки консолідація самих внутрішніх громад, внутрішнього бізнесу і так далі можуть дієво зробити так, щоб роботи по ремонту доріг почались. І от ми говорили з бізнесом, говорили з підприємцями, говорили, ну, всі разом. Бізнес, в принципі, тут от зараз проявив достатньо, ну, таку консолідуючу позицію. Вони дійсно показали, що вони можуть об'єднуватися. І вчора було засідання бізнес-кола, от, і вони між собою вирішили це, ну, ми тут тільки площадку, так скажемо, надаємо, бо ми об'єктивно, ну, не можемо, нема в бюджеті коштів. Було вирішено починати з понеділка ремонт дороги Дубиново-Саврань.